Родина і матір – найцінніший скарб кожної людини. В середині травня у світі відзначають одразу два найтепліших свята – Міжнародний день сім'ї та День матері. Нині війна розділила кілометрами багатьох українців. Син Галини вже більше року захищає Україну від ворога. Сьогодні вітання жінка отримує телефоном.
Син добровольцем, як уже всі розійшлися, добровольцем пішов в В С У. Зараз в Запорізькій області. Телефонує раз на неділю, душі немає, переживаю. Ну, будемо надіятися, що Бог з нами. Якраз синочок позвонив, дзвонив сьомого, а тепер сьогодні позвонив і привітав.
У ці дні кожен може виразити глибоку повагу та вдячність своїм матерям за їхню невтомну працю, любов та піклування.
Для мене цей день дуже важливий, так як це День матері, а мама саме головне в житті, бо тому що вона найрідніша людина.
У святковий день благодійники організували мистецький захід. Присутні насолоджувалися музикою та співами. Спільні вечори нагадують кожному про важливість поділу радостей і турботи один про одного, а також про цінність сімейних зв'язків, які надійно тримають нас разом.
І я намагаюся також і своїх дітей навчити доброти, милосердя, привити їм, у нас в мене троє діток, привити їм всім любов, людські якості, насамперед доброту, звичайно, допомогти молодшим, старші, щоб допомагали молодшим, прививати любов до батьківщини, тому що у нас такий складний, важкий час.
Коли в умовах воєнного стану загроза втратити близьких стає реальністю, кожна родина мріє про якнайшвидшу перемогу, аби нарешті зібратися разом. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».